На Рівненщині вирощуватимуть енергетичну вербу. Компанія «Укртепло» та Зорянська сільська громада підписали меморандум про вирощування енергетичної культури для потреб «Рівнетеплоенерго». Вид цієї верби швидко росте, тому її можна використовувати як біомасу. Це дасть змогу зменшити споживання імпортного газу. Вирощуватимуть її на землях, котрі не мають сільськогосподарського призначення. На Рівненщині це другий такий меморандум. Минулого року Дядьковицька громада підписала аналогічний документ.
Маю надію, невдовзі перетвориться на, на засіяне поле енергетичною вербою, яка стане запорукою тепла і затишку в оселях рівнян. Сьогодні було підписано меморандум, зроблено ще один, хай невеликий, але дуже важливий крок в розвиток енергетичної незалежності.
Я, як сільський голова, готовий разом з депутатським корпусом сприяти, щоб земля оброблялася, щоб податки за земельний податок надходив, надходив в бюджет сільської ради і щоб був розвиток нашої громади.